В виставкових залах арт галереї Д-12 відбувся фінальний день благодійної виставки аукціону «Маю честь». Тут представлені 130 лотів сучасних топових художників, антикварна книга та привезені з фронту гільзи, розписані відомими майстрами та учнями Косівського училища.
Ми за задумом назвали цей аукціон «Маю честь». Маю честь – це лозунг офіцерів ще часів УНР. Маю честь бути причетним до допомоги нашій армії. Маю честь дати твір, маю честь допомогти в організації, маю честь служити в війську в Збройних силах України. Всі художники і колекціонери, які долучилися до аукціону, надали ці твори безкоштовно.
Аукціон підготовлювали майже півроку, аби зібрати кращі лоти, знайти локацію та запросити максимальну кількість гостей, адже він має благодійну мету.
В нашому батальйоні проходить службу боєць, офіцер, старший лейтенант Олесь Федорук, доктор філологічних наук, який має жінку Олену Кіс-Федорук, мистецтвознавницю. І вони, значить, зі своїми друзями, митцями, культурологами, письменниками порадились, і як то може бути корисна така їхня справа культури, мистецтва для Збройних сил. Виник такий проєкт, який фактично, ну, вони почали реалізувати, а ми як командування підрозділу, весь особовий склад це підтримав, і хто як може в засобах там і масової інформації місцевих, в соцмережах це почали потихеньку розповсюджувати. І зараз 14 листопада і сьогодні фінальна частина, от цей захід у нас, я думаю, що проходить на гідному рівні.
Для багатьох гостей та учасників цей аукціон пов'язаний з особистим та є більш ніж виставкою.
Цей батальйон був дотичний до захисту Київщини і Ірпіня. А я з родиною знаходилась до 9 березня в Ірпіні. Тобто ми вийшли в перший день евакуації, яка була офіційна, і завдяки їм ми з родиною залишились живі.
Сам військовослужбовець та організатор аукціону каже, що для їхньої сім'ї такі збори та виставки вже звична справа.
Просто були вже приклади успішних аукціонів, і в мене є коло велике друзів і знайомих, які мені допомагали, передусім моя дружина, яка є мистецтвознавець і зібрала велику кількість лотів. Усі 100% коштів, які ми отримаємо в результаті цього аукціону, підуть на забезпечення 23-го окремого стрілецького батальйону наших Збройних сил України.
Серед запропонованих лотів також була гільза з підписом головнокомандувача Збройних сил України та інсталяція від художника Стаса Жолобнюка.
Там гільза, ящик і ще одна велика гільза, перемотана бинтом і кров'ю полита.
Це його ідея. Ми, звичайно, що кожен художник, який отримав від нас гільзи, це є гільзи різного калібру, зокрема від Піона. Кожен художник мав вільну руку.
Організатори назвали аукціон гібридним, адже він відрізнявся від традиційної форми проведення. Взяти участь можна було одночасно в залі, онлайн на сайті та телефоном. До аукціону долучилися сім'ї загиблих побратимів, колекціонери, меценати та командування батальйону.
Сучасна війна вимагає сучасних засобів ведення війни. Одним із таких засобів є дрони камікадзе. Я скажу, що на нашому напрямку, де ми стоїмо, ми вже за півроку 27 одиниць ворожої техніки знищили. Вони зарекомендували себе дуже добре і зараз являються одним із основних засобів озброєння. Плануємо зібрати кошти, вилучені на аукціоні, купити на них дрони камікадзе і нищити ворога. Чим більше буде коштів, тим більше буде дронів, тим більше буде знищеної ворожої техніки. І знаєте, от гасло «Наближаємо перемогу разом», воно актуально саме на таких заходах. Тому я прошу всіх долучатися, наближаємо перемогу разом.
Валерія Касьяненко, Олександр Мостовий, Військове телебачення України.